І так, вітання усім любителям пошукової справи та історії. Черговий раз знаходжуся на пошуках у лісах Янова. Буду показувати знахідки. Попередня знахідка в мене була ось такий ніж, якому дісталося часом під дерев'яну ручку, як бачите. Та й показую далі знахідку. У мене був високий сигнал. Не сподівався я тут на цей сигнал. І в мене ось є така знахідка, монетка. Бачимо, що мідна, досить товста. Так, трішки я цю монетку відмию. Це один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Ось така монетка, Австрійська імперія. Зараз я це місце ще продзвоню. Буде ще щось, обов'язково включуся. Перемінливий сигнал. Верхова знахідка. Ось такий. Ось такий кулон. Річ. Бачу, що топориско часів Австрії. Ну, він швидше за все, що він ще буде працював. Гарна знахідка. І так, йду я по такому пагорбі. Внизу є досить глибокий яр. Сигналів наразі немає. Трапилася у мене ось така знахідка, буду показувати. Я її вже викопав. Є, друзі, монетка. Ось є від неї сідло. А монетка, будемо зараз дивитися. Монетка є мідна, товстенька. Навіть не можу сказати, що це за монета така.
Спробую зараз її помити. Будемо дивитися, що це за монетка така. Я вже знаю, що це за монетка. Чергова монетка Австрійська імперія. Так, помив. Один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Ось така монетка. Продовжуємо наші пошуки. І в мене є чергова монетка. Неподалік тої, що я тільки що викопав. Так, де вона є? Я вже її загубив. Ось, друзі. Показую, чергова монетка. Судячи за розміром, що це є тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Також крейцер. Стан тут міді досить поганий, так як земля досить хороша. Так і є, друзі, ось. Дотерся. Один крейцер вісімсот п'ятдесят першого року. Ось таких дві монетки наразі. І так, навіть не довелося мені далеко йти від цього місця. Показую. Ще на ямки не закопав. Ось. Ось ці дві монетки. Почав, почав прозвонювати це місце, і ще одна монетка в мене вискочила. Як бачимо. За розмірами також один крейцер. тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік, друзі. Та сама монетка. Три штуки вже таких самих, таких самих три вискочило три штуки. Ось, як бачите. Як гарно видно. тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік вони, ці монетки. Ось таких три вже монетки. Зараз ще трішки тут покручуся. Наразі так.
Але факт того, що воно попало все мідяне, воно вбите. Поки я копав, то треба ще зараз чимось перейтися, і тоді вже буде нормально. Бо воно порозкидано на троєчку.
Що є? Ні слова, Понятовське трійка.
Та, але... Але...
І ще що?
Та й тут все, типа маленьке, все одна друга гроші, знаєш.
Ну та є. Трішки пошуківець Ігор трішки назбирав.
Знаєш, така фігня.
Крейцери.
І треба по факту тут пройтися.
Ну то да, та. Та, то те, що ти раніше підняв.
Та-та-та. І розумієш, що тут все маленьке, то я так потім на друга гроші, типу туди-сюди.
Наразі так. Ось там ходить Ігор, пошуківець. І я від нього йшов, натрапив на сигнал. Метал чорний, но об'ємний. Будемо дивитися. Залишки. Залишки гвинтівки, друзі. Ну, їй дісталось тут, тут конкретно. У мене був цікавий сигнал, думав, що монета досить високий. Будемо дивитися. Мурштук. Ось є такий трішки візерунок. Також цікава знахідка. Так, йду до Володі, пошуківця. Кликав, має якісь кілька монет, будемо зараз дивитися. Неподалік. Ямка досить глибока є.
Два крейцера, напевно, вісімсот дванадцятий і вісімсотий.
Мідяки такі. А ну тримай зараз. Одиничка. Крейцер вісімсот дванадцять, там та що?
І тут навіть не видно, вісімсотий, певно.
Та, можливо, одиничка вісімсот. Попередня знахідка. Показуй. Що це за така знахідка?
Помада якась була.
Швидше за все, що була помада. Ну, кришку дай. Кришка то. Клеймо подивимося зараз. Ось таке клеймо. Швидше за все, що була помада така. Важко сказати, саморобна чи заводська. Так, тут неподалік Володя зразу сигнал почав трішки продзвонювати. Був такий мішаний сигнал, але,
От. Якась міна, блядь.
але виявилося ось така небезпечна знахідка, друзі. Як бачите, повністю в зборі. Ми її зараз прикопаємо, обов'язково глибше, щоб металошукач не взяв чийсь. Навіть таке буває.
Таких років, блядь.
Так, є ще, Володя казав, що є сигнал. Так, де та ямка, що були монети? Монети були ось тут. Тут була міна, ми її вже закопали під дерево глибоко. І ще є сигнал неподалік. Будемо зараз викопувати. Досить глибоко.
Угу.
Ще й заважає коріння. Надіємося, що це монета. Глибше, так? Да? Глибше. Тут неподалік йде дорога. І ми так вздовж дороги йдемо. Будемо дивитися, що це за сигнал. Викопав. Викопав.
А.
Є. Є монета, друзі. Що за монета?
Крейцер вісімсот, певно.
Швидше за все, за розміром така гарна патина. А тут повезло, тут пісочок є.
Дістав. Так, крейцер вісімсот.
Ось таких три монетки. Маленький гаманець. Що ж, ми його вітаємо.
Продовжуємо далі. Я так продовжую йти вздовж дороги. Там внизу глибокий яр. Була в мене ось така знахідка сокира. Частина від сокири. І почав кружляти. Тут неподалік є в мене сигнал. І схоже, що це сокира є. Но не вилазить, тому що зараз трішки обкупати і покажу. Я її трішки звернув, цю сокиру. Навіть не знаю. Схоже, що козацька за стилем. Як бачите, вігнута вниз. Коріння ще не дозволяє її витягнути. Зараз я трішки ще пробую тут врубати. Ось так. Так, ще пробую. Не пішла. Ось тут коріння тримає. Є. Так, вона вже, як кажуть, моя. Якийсь кулон цікавої, цікавої досить форми. Досить загнута вниз. Но важка. Як бачите, таке топориско. Ну, це за важка на козацьку. Такий собі кулон. Но не радянський стиль, це однозначно. Ну, наразі так. Йду до пошуківця Володі. Кричав, що знайшов один гудзик, а потім почав крутитися і знайшов зразу другий. Ми зараз подивимося, що він знайшов.
Так, це так звані орлянки. Перша світова, царський. Царські гудзики. З вушками.
Та всі звук.
Ну, ось такі. Ну, тут трішки земля погана, ну, але тут має писати ще з лівої сторони, якщо я не помиляюсь, бухть, бухт, бухт або С П Б.
С П Б.
Якось так. Ну, але в даному випадку це є гарні знахідки. Так що. Так, я не встиг відійти, як він каже, що є ще один сигнал. Швидше за все, що є ще один гудзик. Зараз він його викопає. І ми подивимося. Ні, глибше, може. Ну, то вже трошки гли... заглибоко є для гудзика. Може, який кітіль був розтягнутий. Є. О, лежить. Ще один черговий, черговий гудзик.
Такий самий.
Це вже третій гудзик по Першій світовій. Царський солдат крутився. Ну, давай ще раз продзвоню. Є ще. О, це швидше.
А зверху, зверху два було.
Є ще.
А,
О, є. Це вже як четвертий гудзик.
четвертий.
О, цікаво, це вже точно кітель був. Він в наушниках, тому ми не чуємо сигналу. Є, потягнув. П'ятий гудзик має бути.
А.
Є. Так. П'ятий. О, це вже цікаво, є п'ять гудзиків на одному місці. Ось такі, як кажуть,
Перший був метр, два метри туди.
то, це вже п'ятий гудзик. А ну ще раз продзвоню. Ну, свого роду цікава знахідка, так як гудзиків, натрапити на таку кількість гудзиків по Першій світовій. У нас практикує таку тему Роман по австрійських номерних. Це його тема є. Зараз буде коріння, так як ми знаходимося в зрубі, і коріння всі верхові. Тут маленькі, як бачите, дерева.
Є, витягнув. Є. Шостий.
Це.
Шостий гудзик. Так, є. Шостий гудзик, як бачите. Шість гудзиків — це вже є цікава знахідка. Царський. Ще раз подзвонюю. Є ще? Є ще, каже, що є ще сигнал.
Тут якась монета була між гудзиками.
Ну, на даному випадку, каже, пошуківець Володя хотів би, щоб була монета, але що маємо, то маємо. Могли бути і монети в кітілі сховані. Так, це вже, це вже так якби сьомий гудзик. Є. Є, бачу. Також царський. Класна знахідка. Сім гудзиків на одному місці підняти. Це є в даному випадку на сьогоднішній час це є вже також круто. І є ще, каже. Ще є. Тут він трішки вже, як то кажуть, замучився. Так як ми онлайн, то знімаємо. Трішки глибше є сигнал. Буду коментувати, так як сигнала не чути, він в наушниках є. Потягнув.
О, зверху.
Це вже восьмий гудзик. Краса, друзі, краса. Також з вушком. Добре, восьмий гудзик наразі. Дивимося, ще раз дзвонить, продзвонює. І що? Є? Каже, що є ще один сигнал.
Але всі однакові, малих нема.
Всі одинакові гудзики. Трішки глибше, так? Вже вісім підняв.
Це цікава знахідка на сьогоднішній день. Тут царський вояка чи відпочивав щось, щось робив. Вже ями пішли вже глибокі у нас. Є. Зацепив.
Ах.
Є. Дев'ятий гудзик. Дев'ять гудзиків вже царських. Краса, краса. Ще буде прозвонювати це місце. І що?
Ще тут є.
Ще є. Ну що ж, пошуківець Володя вже ямку загорнув і показує його результат по цьому кітелю, по Першій світовій війні. Тут виявилося в нас одинадцять гудзиків, орлянок так званих. Бачите, є вушка. Ось так наразі. Ну, в даному випадку це є гарна знахідка. Ми його вітаємо. Наразі так. Так, в мене є ще одна знахідка, вона є зовсім верхова. Будемо дивитися зараз. Як кажуть, небезпечна знахідка в даному випадку. Ось вона вже так. Ось така. Ще й деформована вона є. Не спрацювала. Ось так. Зараз я її прикопаю в даному випадку. Якось так. Так, ми тут вже йдемо до завершення сьогоднішніх наших пошуків. Ще
Дивися, Р С Роман Степанович.
Роман знайшов
Що скоро нахуй заєбу.
Три пачки було.
собі, як то кажуть, ну, фактично на день народження, до дня дня народження, до Романа.
Я тобі блок зразу.
Знайшов собі ось таку знахідку. Зараз ми будемо на неї дивитися. Спробую сфокусувати. Ось. З таким клеймом ер ес.
Очки піздовані.
Він каже, що то є якраз по його, як то правильно сказати? Так він і є Роман Степанович.
А знайшов одинадцять гудзиків.
Так? Правильно?
одинадцять.
Підказує, що так.
Не поняв.
Ніж, я вважаю, що просто є шикарний. Ручку, як він казав йому тесть, зробимо, ми його покажемо.
Кальсонік що?
Ми його покажемо, коли він його відреставрує. А в даному випадку ось так. Лезо, нержавійка. Річ, я вважаю, на сьогоднішній день просто шикарна знахідка. Ручку ми покажемо при нагоді. Ручка зігнила. Ось така класна знахідка, класна.
Славку ти знаєш?
Ну що ж, ми його, як кажуть, вітаємо з наступаючим в даному випадку. Всього найкращого.
Дякую.
Збираємося додому. Пошуківець Ігор трішки сьогодні монет назбирав. Зараз будемо дивитися, які досить багато. Стан, як бачите, не зовсім добрий, так як тут земля хороша. Вже темно, важко буде. Ось такий тур'як Станіслав Август Понятовський. Останнім часом він досить непогано йдуть ці монети. тисяча сімсот шістдесят шостий, шостий рік. Так, є ще кілька таких монет, які визначаються тільки за габаритами. Так, то він, монетку він підняв першу сьогодні. Ейн Крейцер тисяча вісімсот шістнадцятий рік. Ну і тут є досить, досить рідкісна фактично монета для підйому. Ось такий варіант, трійка тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Принаймні вона вже визначається без проблем. Ось така кількість монет. Досить велика, але стан тут, як бачите, який є, такий є. Ось одиничка тисяча вісімсот п'ятдесят першого. Ось так наразі. Добре, дякую всім за увагу. Мирного неба. До зустрічі!